Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал по вирощуванню креветки та австралійського рака. Е, Сьогодні тема буде, е, яку ви часто до мене звертаєтесь і пишете, і просто телефонуєте, які витрати на е, будівництво маленького приміщення і чому немає цінника якогось, що квадратний метр приміщення коштує там стільки-то. Намагаюсь вам трошки це все розжувати, а потім зробимо висновок. Хто дивився мої відео колишні, я будував це приміщення і все рахував, рахував, і ми зайшли в це приміщення, були голі стіни. Ми е, утеплювали стіни, робили каркас, опускали стелю, е, вся електрика, проводки, там сантехніка, потім опалення, будівництво всього, морозильні камери і так далі. Це все у нас ви... А, потім зариблення, посадковий матеріал, все, все про все ми витратили на сто п'ятдесят квадратних метрів п'ятнадцять тисяч доларів. Але якщо, чому некоректно рахувати пропорційно? Якщо ми візьмемо тридцять квадратних метрів приміщення, у нас витрати не зменшуються пропорційно. Тому що, ну, наприклад, от інвертор. Мій інвертор коштує тисячу баксів, а на тридцять квадратних метрів буде він коштувати сімсот доларів. Тобто він не буде в п'ять разів дешевше. Таким чином, і так же само все інше. Якщо ви будете брати якусь бригаду, яка буде вам працювати, чим більше площа, тим вони включають менший тариф за там щось, за квадратний метр. А в маленькому приміщенні це все, звісно, збільшується, тому що всі хочуть працювати на великих об'ємах. Тому рахувати квадратний метр е, в середньому нереально, все індивідуально. Е, ми, е, коли заходимо в велике приміщення, то і собівартість квадратного метра е, нашої будучої ферми буде зменшуватись. Тому е, до вас доніс. Якщо будуть питання, переходьте на наш сайт zoocool крапка ю а. До зустрічі!